Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео буде просто приголомшлива тема. Окупаси в Севільї створили ну просто <laughs> просто грандіозну. Грандіозну річ, про яку навіть я не знаю, чи плакати, чи сміятися, чи просто реагувати на це як на даність, на реальність. Що зараз буду розповідати. Перше, хочу подякувати за ваші лайки, за ваші підписки, їх стає більше. Прошу вас, ті, хто не підписався, підпишіться. Також нагадую, я зняв вже всі відео по збірці автоконсультацій. В мене вже готові, мені залишилось домонтувати і залити їх на платформу, щоб у вас вже це було. І вже під відео буду вам викладати посилання, де можна це зробити. А ті люди, які підписалися у анкеті передзапису, яка зараз буде внизу, вони отримають пропозицію по найкращій ціні на свій e-mail. А хочу вам, до речі, згадати, вчора був у друзів, які підписники, з якими ми познайомились, подружились, які переїхали сюди із Польщі рік тому. І ось буквально декілька там тижнів тому, чи місяць десь, вони зняли вже квартиру на програмі, уявіть собі. Без контракту це виявилось можливим. Але це було в Севільї. Прекрасний район, прекрасний будинок, 3 кімнати. Я ще зробив відео, шортс, подивіться, це ми вчора зустрічалися, смажили креветки.
Опа, давайте додаємо хеджамага.
Супермаркет внизу, 10 хвилин до центру на автобусі. Ну супер, пальми. Дуже був за них радий, що вони нарешті вже в своїй квартирі живуть, що це все вийшло і що так все сталося. Значить, ну, <laughs> як я вже казав раніше, я в короткому відео знімав, в Іспанії виявили 4 мільйони нежитлових будинків, які пустують. Найближчим часом дефіцит доступного житла лише збільшуватиметься. На наступний рік показник досягне близько 600 тисяч об'єктів. При цьому близько 45% будинків, що пустують, знаходяться у муніципалітетах з населенням менше 10 тисяч осіб. Тобто розумієте, в чому проблема? Що вони пустують, і зразу питання, а де ж окупас стоять? Чого окупаси не займають ці будинки? Я не можу зрозуміти. А все питання у тому, що 10,5% будинків, що пустують, розташовані в містах з населенням понад 250 тисяч осіб. Подібні квартири становлять 7,5% житлового фонду великих міст. Тобто всі ж хочуть жити у великих містах, всі хочуть біля моря, Валенсія, Барселона, да, а воно не завжди так виходить. Іноді ті, хто приїжджають сюди в Севілью або в інші міста, які я рекомендую. До речі, хто не брав ще консультацію в мене, хто не брав супровід, можете це взяти, у мене є маса відгуків. Звертайтесь, буду радий проконсультувати, допомогти. Власник, який міг би здати в оренду квартиру і не робить цього, спантеличений питанням юридичної безпеки, заявив Санчес, Педро Санчес, прем'єр-міністр Іспанії. Він звернув увагу на відсутність гарантій для власника, забезпечення безперебійного отримання орендної плати. Ну, логічно, правда? Ну, що це таке? Але уявіть собі, до цих законів зараз по окупасам, чому важко зняти квартиру в Іспанії? Бо тут є закон про окупас, що не можна просто так виселити людей. Ви уявіть собі, і в минулому році ці закони ще ускладнили. Зараз є така річ, що, ну, типу, ти маєш навіть цього окупаса, якщо це твоя квартира, попередити, що ти його будеш виселяти, навіть якщо це по суду, там і так далі. І це ж, і принести справки, що цей окупас, що це він не являється незахищеною верствою населення. Розумієте? Все було б, ну, типу, якось вони плюються вже, як, ну, це всім вже трошки набридло, що люди не можуть захистити свою нерухомість. Звісно, що мова йде про другу нерухомість, не про першу, а про другу, бо першої нерухомості можна в тих, хто окупували. Якщо у вас теж по цьому є питання, можете проконсультуватися, в звичайній консультації це все можна буде зробити. Які є нюанси, як це можна зробити на початку, до того, якщо ви ще не купили квартиру, і якщо це ваша друга нерухомість. І ось апогей цієї всієї історії, блін, <laughs> це вообще. Коротше, в Севільї з'явились курси для окупасів. Курси, майстер-класи. Це вообще. Значить, на них практично вчать, як вибрати потрібну квартиру, захопити її, включити там електрику і не дати себе вигнати. До програми також включаються лекції та веганські обіди. Веганські обіди тобі ще будуть подавати на програмі, розумієте? Значить, <laughs> у складських приміщеннях на вулиці Ескарпія у Севільї з'явилася школа окупасів. Ну, вообще, <laughs> це нонсенс, я не знаю, як це. Офіс Окупас перетворено на своєрідну підпільну академію, де проводяться семінари з незаконних методів, вторгнення в чуже житло. Учасникам надаються навчальні матеріали у вигляді книг та посібників по окупасу. Наприклад, там навчають злому замків, також правильному включенню електрики, слюсарній справі, всіх інших кроків, необхідних для заселення будинків. Під час перерв пропонують веганські страви.
Цікаво, що подібні заходи відкрито та дуже активно рекламуються в інтернеті. Ну, взагалі, це має бути нелегально, я не уявляю собі, як це. От. Ті, хто ходять на ці курси, відкривають поняття власності житла, а також орендної плати, називаючи їх проявами соціальної нерівності та гноблення. Повідомляється, що академія прикрашена різними банерами із радикальними гаслами. Міська рада Севільї вже ініціювала процедуру закриття таких курсів. <laughs> Я не розумію, а що, типу, було відкриття якесь урочисте, чи що? Ну це вообще, ну куди? Ну, проте результатів дій влади, як раніше, не видно. Окупас демонстративно ігнорують судові позови регіональної адміністрації проти них. І ось дивіться, і у них навіть така листівка в інтернеті, я так поняв, що вони їх ще й роздають. І от тут прямо от листівка на майстер-клас. Jornadas sobre ocupación. Розклад занять для окупантів. 12:00, <laughs> це вообще 12:00. Presentación de la OFI de Ocupas plus cuestiones legales. Тобто presentación, типу вони презентують взагалі, що можна зробити, плюс законні питання. 13:00. Майстер-клас по electricidad, по електриці, по підключенню електрики. 14:30. Веганська їжа, веганський обід. 17:00. Desmitiendo mitos sobre ocupación, pasos para ocupar, плюс merienda. Розвінчування міфів про окупацію будинків плюс полудник. <laughs> Це ще. І 19:00. Майстер-клас по ключовій справі, по ключам, по замкам. Нормально вообще? Нормальний ход. <laughs> Це все. Гелікоптер, гелікоптер. <laughs> А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб з вашою нерухомістю все було добре, щоб ви все робили легально і щоб у вас все в житті стало класно. Звертайтеся, з усім допоможу. Нехай щастить.